Красунчики, чекаєте? Приїхали ми в село на дачу до сестри. Погода стоїть весняна. Трошки слякотно, але тепленько. Ось така в нас зима. І зараз подивимося, що тут, що нанесли курочки в цьому вольєрі. Хазяйство у сестри влаштовано так, що кури живуть на дачі самі. І зараз подивимось, що тут у них. Ось я бачу, курочка тільки-тільки зайшла. Так, тут несеться, топчеться, чуєте? Вмощується. Зараз ця курочка буде нестися. Красунечка. Зараз тут буде яйце. І тут гнізда з яйцеприймачем. Курочка знесе яйце, воно скотиться і опиниться отут от в яйцеприймачу. Зараз подивимось, що тут вже є. О, дивіться, яка краса, скільки яєць. Клас. Дивіться. Ціла купа яєць. До речі, можна підняти ось цю кришку. Клас! Скільки багато нанесли. І ось я бачу і зеленого кольору, верніше оливкового кольору яйця. Оливкового кольору. Ось такі оливкові яйця несе не тільки е, чубатий домінант Чехія. Е, саме в цьому загоні є ще одна курочка, яка помісна з амерауканом, і вона несе ось таке оливкове яйце теж. Зараз покажу. Вона навіть на вигляд звичайна, але вона несе ось такі оливкові яйця. Помісна з амерауканом. Зараз покажу її. Ось о. Ось ця красуня, начебто й звичайна курочка, але вона помісна з амерауканом, і вона несе ось ці яйця оливкового кольору. Ось ця курочка. Ця курочка – це чубатий домінант Чехія. Саме вона теж несе оливкового кольору яйця. Це вже породиста куриця.
Так, ну а в теплиці яка краса. Курчата шовкові. Зустрічає півник і вискакує на двір. Який ти шустрий. Тобі хтось дозволяв виходити? <laughs> Красунчики які, да? Які ж вони гарнюні. Хочеться вже травички якоїсь поїсти, да? Знаходять собі щось, щупають. Дивіться, вийшов, знайшов собі цибулю і скубе. Да, знайшов. Вітамінчиків треба, да? Смачно? І другий вже наважився та вийшов. Так, заходьте, заходьте. Я вас потім не зберу. Заходьте, заходьте. Хочеться травки. Який ти голосистий. Так, а ти вже пішов. Такий самостійний, дивись, пішов він. Так, заходь, я тебе потім не знайду. Додому йди. Ось. Хочеться погуляти, але тут тепліше поки що і не так сиро.
Так, ну а це другий вольєр. А ці кури Dark Shell несуть пасхальне шоколадне яйце шоколадного кольору. Так, і зараз подивимося, що вони нам сьогодні принесли. Що тут нанесли такі кури. Так, півник ходить. Із чубчиком, і з білим хвостом. Незвичайний півник. Так, і зараз подивимося, що тут в цих гніздах. Дивіться, яка краса. Клас. Це ж такі темні яйця несе ось ця курочка. Dark Shell. Темні, темні, шоколадного кольору. Їх називають пасхальні. Дуже темні. На Пасху їх не потрібно буде навіть фарбувати. Вони вже темні. Курочка, так, не будемо заважати, несись. Але я бачу, там ось яйця є. Ого! Підгрибає, бачите, під себе. Це чи не квочка? Під себе яйця підгребла. Дуже брудно на вулиці. І, безумовно, яйця, дивіться, які вони тут забруднені. Чим гарні ось ці гнізда з яйцеприймачем, тим, що воно, яйце тут скочується, і воно буде одразу і чистеньким, воно буде не забруднене. Підгрібає, дивіться, підгрібає під себе яйця. Викочує яйця і сідає. Це точно квочка. Ще одна курочка. Дивіться, скільки яєць. Клас. Яка краса. І в другому гнізді ми вже бачили, сіла курочка. І в третьому, і в четвертому. Дуже-дуже багато. І вийшла. Я думала, вона буде нестись, але все ж таки цікаво подивитися, що під цією курочкою. Сперечається ще, не дозволяє подивитися. Зараз подивимось. Клас. Ось бачите, і біленькі є, і темні. Ну, сиди, несись.
Так, а це третій вольєр. Тут лігорний і ломан Сенді. Ось ці білі курочки. Тут лігорний і ломан Сенді. Ломан Сенді в них, зараз вони такі забруднені, але в них отаке чорне пір'ячко. То ломан Сенді. Це чудові несушки, самі кращі для мене курочки. Зараз покажу. Є тут щось чи ні. Тут ще й бройлери сидять. Зараз подивимося, що тут ці курочки нанесли. Ось. В них ось таке біленьке, доволі таке крупне яйце. Такі яйця несуть і легорний, і ломан Сенді. Цього разу небагато, до речі. О, зато є, ось бачите, яйце. У бройлерів є яйце. І ось не одне, навіть два я бачу. Ой, які молодці. Взагалі-то таку птицю вирощують на м'ясо, а сестра лишила. Яка вона здорова, ця курочка, дивіться. Красуня. Ой, яка вона здорова, м'якесенька, класна куриця. Широка така, м'якуся, гарнюня. І ось, бачите, вже яйця є. Знесли. Ай, гарнюня ти. М'ясна порода бройлер. Висиджують м'ясо. Гарнюня. Така контактна курочка здоровезна. Нікуди не тікає. Да, да. Ще розмовляє. Красуня. М'якусінька. Широчезна, дивіться, яка вона широка. І пробивається повз мене. О, бачите хто? Ломан Сенді. Проривається до бройлерів. Робить для них метушню. Так, так, ми не виходимо, не виходимо. Заходь, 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 заходь. А ти, красунечка, виходь, у тебе є що їсти. Своє є, але чуже, воно смачніше, да? Так, і закриваю вольєр. Тут окремо сидять вони, бройлери. Пташка, яка буде окремо, безумовно, сидіти. Так, закрила. Бачите, заглядає.
У тебе ж є ось повна кормушка, йди їж. Ні, треба туди. Іди їж. Точно таке. Ціла купа котів. Їх стає все більше. Докормити. Тут же торбами, тоннами купляємо корм. Дуже шкода. Сусідські сходяться. Дуже багато брошені. Наша тільки Маруся. І ось Барс. Барс, гарнюня. Гарнюня. Це наші котики. А це все, ну, в них є їжа, але треба лишити ще. Зараз насипати буду. Індики вийшли. Випустили їх трошки походити, травку поїсти, а вони в смородину зайшли. Красунчик.
Дивіться, яка краса, різнокольорові, трошки забруднені, зважаючи на погоду. Кошик яєць, дивіться. Клас. Цілий кошик яєць. Молодці курочки. Ну, а тут курчата амераукана. Курочка цієї пташки несе блакитне або оливкове яйце. Красунчики, дивіться, які у них баки. Не дуже видно, вон тут темно і вони темні. Ось одна курочка є, вона іншого кольору, така світленька. Пташка амераукану. Красунечка. Дуже корисні яйця. Дивіться, які красунчики.